Так, да. Доброго дня, шановні. Е, Сьогодні ми знаходимося на гідроелектростанції е, на Південному Бузі. Вот. Е, Міняємо е, масло станції, які у нас поворачують, допомагають е, автоматизувати е, пов- поворотні л- лопасті направляючого апарату. Оце от маслостанція, ми її ставили у прошлому році. Вона вже стоїть, робить, все повертає. Так. Нашим, нашими сотрудниками також були, були зроблені шафи. Шафи, зараз відчинимо, да? Ша- Шафи управління. Повністю автоматизація, це собрано нашими сотрудниками. Це логотипчик нашої компанії. Е, Ми знаходимося в місті Миколаєві. Е, Зараз е, це от турбіни. Кожна з них виробляє по два з половиною два з половиною мегаватта. От у нас прийшла ще одна масло, маслостанція. От. Зараз ведемо монтаж, монтуємо. Я зараз покажу. Це автоматика. Вся повністю ви вона. Так, оце старий. Оце стара станція. Бачите, що робилося при царі Гороху. Ось, все, бачите, ручне управління, всі ці ручки. Вот новенький шкафчик. Де збирається нашими сотрудниками. Новенький шафа управління. Далі. Це сама маслостанція. От вона приготовлена к установці вже. От вона на підйомнику. Цей підйомник ми зробили в цьому році, бо він не робив вже. І от основання ми підготували, все на заводі, все зробили. Вот. Е, ну, пішли, пішли. Це я роблю. Тут вона така станція. Затвори були зроблені нашими сотрудниками. От. Станція робить. Зараз в ремонті знаходиться. Спасибо.